Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами засновниці громадської організації «Центр підтримки аеророзвідки» Марії Берлінської, ми залежні від комплектуючих, але їх можна діставати в усьому світі. Про це Марія Берлінська розповіла у програмі «Війна і волонтери» журналістки «Еспресо». Я працювала на фронті і в проміжках приїжджала у Київ, намагалася піднімати питання галузі і звертати увагу на те, що для нас безпілотні технології, роботизація – ключовий елемент перемоги, наголошує Марія Берлінська. Під час повномасштабної війни це стає все більш очевидно тим людям, які приймають в Україні рішення. Війни майбутнього всі будуть роботизовані. Значно дешевше зробити ударний розвідувальний дрон, ніж посилати живих людей. Це значно дешевше, ніж запускати танки та літаки. Ударним дроном, який коштує двадцять, тридцять, сорок тисяч доларів, можна знищувати склади з боєприпасами, на яких зберігаються боєприпасів на десятки, якщо не сотні мільйонів доларів. Україна зараз випрошує зброю по всьому світу. Ми від всього залежні. Марія Берлінська переконана, в Україні можна виготовляти ударні дрони, але Міноборони чому за рік війни нічого для цього не зробило. І не тільки за останній рік, а за всі тридцять років. Так, ми залежні від комплектуючих, але їх можна діставати по всьому світу. У цьому особливої проблеми немає, є певні нюанси, але вони вирішуються, каже Марія Берлінська. Ті самі шахеди зроблені з нескладних комплектуючих. У той же час у середині країни блокуються ці процеси. Все, що потрібно зробити, зняти контроль над імпортом. Держава має сказати, ми, на жаль, за тридцять років не виробили свого, ми не побудували заводи, не налагодили виробництво чіпів, складної електроніки, оптики, антен. Тому ми зі всього світу просимо волонтерів, великі організації, донорів затягувати все, що можливо. Отак повинна працювати стратегічно ця галузь. Ми збираємо зі всього світу все, що потрібно, і тут будуємо ударні розвідувальні комплекси. Нові дрони українського виробництва здатні змінити хід війни, однак з їх розробкою приватні компанії впоралися б краще, ніж Укроборонпром. Ці безпілотники можна буде застосовувати для ударів по всій території Росії, але в певному контексті. Такою думкою поділився військовий експерт Олег Жданов в інтерв'ю «Уніан». Аналітик ствердно відповів на питання про те, чи змінять нові українські Б П Л А ситуацію на полі бою. Він – дрон, зроблений на базі «Лелека». Була така розробка представлена ще до війни, а де був вісім місяців Укроборонпром. Особливо, коли ми дізналися, що байрактари, виявляються, дуже чутливі до російського ребу. Треба було вісім місяців чекати, щоб наклепати цих дронів. Потім Жданов заявив, що Укроборонпром – державний монополіст з, напевно, найбільшою бюрократичною машиною. Він вбиває всі волонтерські ініціативи. Приватні компанії могли б швидше налагодити виробництво дронів, Можливо, ці Б П Л А не літали б на тисячу кілометрів, але двісті або триста вже достатньо. Далі військовий експерт висловився щодо потенційних атак по території Підмосков'я із застосуванням нових безпілотників українського виробництва. Дрон наш і, в принципі, так, ми можемо бити. Але на сьогоднішній день, судячи з цієї ситуації, яка в нас складається на території Росії, вся ця мішура, яка там відбувається, це не ми і нас там немає. Вони можуть спокійно літати, якщо хтось потім почне копатися в уламках, ми теж можемо сказати, ми їх кудись продаємо, може, хтось запустив. Жданов згадав, як окупанти збили в Криму якийсь безпілотник з Аліекспрес вартістю дев'ять тисяч доларів. Хто його відправив на територію півострова, невідомо. В описаному форматі можуть здійснюватися атаки. Ось в такому контексті так, треба робити крок у відповідь. Є ж бази, склади, арсенали. Всі знають, де вони знаходяться. Є транспортна інфраструктура, особливо залізнична. Єдине, що із запізненням, але тим не менше відповідь повинна бути, і я думаю, що вона буде, підсумував Жданов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.